У Сумах почали видавати продуктові набори родинам, які виховують дитину віком до 3 років. Кожна така сім'я отримує один набір. Це два пакети з крупами, м'ясними консервами, згущеним молоком, кавою, печивом, цукром і борошном. Це черга за допомогою біля 23-ї школи на проспекті Михайла Лушпи.
Довго стоїте?
3,5 часа.
О котрій прийшли?
О 9.
Надія з однорічною донькою Аннею в черзі стоять близько години.
Спочатку вона спала, а тепер треба або водити, або носити. У нас працює один чоловік, я в декреті з дитиною. Не завжди вистачає коштів на все, навіть найнеобхідніше.
На минулому тижні до нашого навчального закладу надіслані були товари, і ми сформували їх в кількості 1222 штуки. Це набори, продовольчі набори від держави. І сьогодні і до закінчення тижня планується видача одному із батьків дітям віком від 1 до 3 років, ті, які зареєстровані в межах Сумської міської територіальної громади.
Люди приходять, сідають за столики до соцпрацівників, дають документи. Після того, як їх там реєструють, вони підходять до нас і отримують, повільно рухаються, але рухаються. І в нас тут, бачите, все тихо, мирно, все організовано, добре.
Отримати допомогу за необхідності можуть і бабуся чи дідусь.
Для цього треба мати і свій паспорт теж, і документи дочки, і внучки, все, щоб було оригінал.
Довго в черзі стояли, скажіть?
Ну, я прийшла минут 15 дев'ятого,
А зараз?
12 година.
А довго чекали в черзі?
Довго, 2,5 години.
Усього сумська громада отримала 3200 таких продуктових наборів. Допомогу видаватимуть до п'ятниці включно з 9 до 16 години у трьох сумських школах – 7, 10 і 23. Під час повітряної тривоги видача буде призупинятися. Присутніх просять дотримуватися дистанції і маскового режиму через поширення коронавірусу. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.